Я рада вас вітати. Дякую, що дивитесь цей канал. В цьому відео що зміниться в законодавстві ЄС, новий меморандум ем ве еф, ем ве еф душить Україну тарифами. Що стосується України, Трамп був більш лаконічним. Журналістка запитала його, то що ж ви надаєте Петріоти Україні чи ні? Трамп відповів: можу, вірю, можу, можливо, можливо, звичайно, а можливо й не дам. Про все це детальніше в цьому відео. Також важливі зміни в законодавстві ЄС, які важливо знати українцям за кордоном. Підпишіться на канал, якщо вам цікавий цей контент. Ваш лайк допоможе просуванню україномовного контенту. Буду вдячний також за ваш коментар. Давайте з приємного. В Європейському Союзі набули чинності нові правила авіаперельотів, тобто це офіційно. Зараз кожен пасажир має гарантоване право взяти на борт одну одиницю ручної поклажі вагою до семи кілограмів без додаткових оплат. Окрім цього, друзі, дозволяється ще один особистий предмет, наприклад, жіноча сумка, невеликий рюкзак або портфель. Ці зміни, вважаю, покликані стандартизувати вимоги серед авіаперевізників країн Європейського Союзу і захистити мандрівників від прихованих зборів, які, ви знаєте, раніше стягували навіть за невеликі речі. Для українських біженців, українців в Європі, туристів та транзитних пасажирів це нововведення означає зменшення витрат і більше зручності, погодьтесь, під час подорожей Європою. Президент Польщі офіційно сказав про вступ України до НАТО. За його словами, Україна перебуває в стані війни, приєднання до Альянсу означало б втягнення всіх країн НАТО у конфлікт. Ну, ви розумієте, що на тлі війни в Україні ця заява викликала хвилю обговорювань, критику з боку експертів, політиків, які вважають, що Альянс має чітко визначити майбутнє України в системі європейської безпеки. Щодо вступу України до НАТО, друзі, тут без коментарів. Якщо б нас дійсно хотіли взяти, це вже давно можна було б зробити, навіть ще при Байдені. Але, друзі, нас тільки використовують. Щодо вступу України до Європейського Союзу, чи важливо Україні бути в ЄС, на мою особисту думку, я вважаю, що так, тому що географічно Україна – це Європа, ми більш євроінтегровані, ніж східні сусіди, ми про свободу, тому я бачу сенс у вступі до Європейського Союзу. Це також відкриті ринки, уніфіковане законодавство, захист прав людини, фундаментальні речі, які подобаються. Також варто не забувати, що це ринок п'ятсот мільйонів людей, це величезна можливість. Звичайно, багато чого, особливо мені, не подобається в Європі, їхні брехливі цінності, лицемірство, цинізм, але це не викреслює саму ідею європейського вибору України. Якщо українці поїдуть з Польщі, Польща ризикує втратити частину економіки. Зараз українці забезпечують до два і сім відсотка В В П Польщі та щороку приносять до бюджету понад тридцять три мільярда злотих. Вони закривають дефіцит кадрів і омолоджують країну, адже сорок відсотків, ви знаєте, біженців з України становлять діти. Але дедалі більше сімей зараз обирають інші країни, наприклад, Німеччину.
з кращими умовами. Відсутність системної інтеграції в Польщі та обмеження на кар'єрне зростання змушують людей із вищою освітою працювати не за фахом. Тобто, якщо Польща не перегляне свою політику, вона втратить не лише працівників, а й, можливо, шанс стабілізувати демографію. Британія і Німеччина укладають договір про взаємний захист. Лондон і Берлін готують масштабний безпековий пакет, за яким одна країна негайно підтримує іншу в разі нападу з боку іноземної держави. Це ще один сигнал єдності та рішучості західних демократів. Що стосується України, з останніх заяв Трампа, Трамп був більш лаконічним, як я казав спочатку. Журналістка запитала його, то що ви не даєте Петріоти Україні чи ні? Трамп відповів: можу, можливо, вірю, можу, можливо, звичайно, і можливо, й не дам. Тобто він не бреше, він дійсно може надати, а може їх не надати. Від чого це залежить, друзі? Все пов'язано також з подіями на Близькому Сході, я вважаю. Якщо підсумувати джі сім, саміт НАТО, погодьтесь, це суцільне раболіпство перед Трампом, його тріумфом, демонстрація слабкості джі сім без Америки, всього НАТО також без Америки. Це тотальна демонстрація сили Дональда Трампа. З одного боку, він це продемонстрував, і всім, всі з цим погодились. Так, ми розуміємо, що Сполучені Штати були і є головним акціонером, так скажемо, НАТО. Це їхній інструмент, їхня військова дубина. Ну і в підсумковому документі про Україну щось дуже розмите. І зобов'язань НАТО особливо ніяких, лише суверенні зобов'язання кожної країни окремо. Хочете допомагати Україні – допомагайте. Те, що Росію позначили як головну довгострокову загрозу для НАТО, це не через Україну, я вважаю, це щоб Європа не розслаблялась і не ставила зайвих питань на кшталт, а навіщо нам витрачати п'ять відсотків В В П на оборону, якщо немає загрози. А ось і загроза. Тому й зафіксували, що Росія – це загроза для Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, тут все логічно, гонка озброєнь, нова холодна війна, Європа має платити, а де взяти гроші, ніхто не знає. Давайте додамо новий меморандум ем ве еф. ем ве еф, я вважаю, душить Україну своїми тарифами. Знаєте, що це не просто фінансова установа, це політично-фінансовий важіль впливу через ем ве еф і Світовий банк. Сполучені Штати тиснуть на країни. Ніяких довгих дешевих грошей. Даємо потрохи і диктуємо умови. Жодна держава, яка потрапила в залежність від ем ве еф надовго, не стала щасливою. Жодна не стала сильною, економічно розвиненою, конкурентною. Жодна, друзі. Знову нам розповідають, що попри підвищення тарифів у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках ціни на електроенергію для населення становлять лише половину від рівня цін для малого бізнесу в Києві, а газ для населення покриває лише п'ятдесят відсотків витрат. Тому, мовляв, Україні необхідно розробити план поступового підвищення тарифів. А те, як при цьому виживатимуть люди, хоч виживуть, хоч ні, яка їм різниця? Нам кидають черговий транш п'ятсот мільйонів доларів, ціни злетять, люди не потягнуть, купівельна спроможність, ви розумієте, впаде, і як тільки відкриють кордони, українці знову почнуть масово виїжджати. Так скажіть мені, будь ласка, ем ве еф допомагає Україні чи знищує її? В мене немає однозначної відповіді, спробуйте відповісти собі самі. Також ви знаєте, що Польща передала Данії ротаційне головування в Раді Є С, і з першого лютого до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Данія очолюватиме Раду Європейського Союзу, визначаючи її політичний порядок денний. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже привітала Копенгаген з початком нового етапу. Офіційно Європейський Союз ухвалив рішення подовжити дію секторальних санкцій проти Російської Федерації ще на шість місяців. Про це повідомила в соцмережі X очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. За її словами, Євросоюз надалі чинитиме тиск на Росію доти, доки вона не припинить агресію проти України, тобто санкції залишатимуться чинними щонайменше до тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Що тут можна сказати? Ви знаєте, що в Європі завжди була і залишається боротьба за лідерство, за економіку, за грошові потоки, за інвестиції, за ринки. Саме тому, коли бачиш офіційну статистику Є С, вона викликає щонайменше здивування. Тому що, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік країни Євросоюзу перерахували до бюджету Росії двадцять три мільярда євро через закупівлі енергоносіїв та інших товарів. А вся допомога Україні, наприклад, за цей самий період склала дев'ятнадцять мільярдів. Просто дві цифри, які говорять більш ніж гучні заяви з трибун. На словах підтримуємо, на ділі бізнес як завжди. Коли українські посадовці кажуть, що Україна планує запровадити санкції проти найбільших покупців російської нафти, друзі, виникає логічне питання, тобто проти кого саме? Проти Європи? Це не сигнал, не дзвіночок, це такий постріл, напевно, повз ціль. Насправді ж основними покупцями, ви знаєте, російських енергоносіїв зараз є Індія, Китай, Туреччина, Південна Корея, Японія, країни Європи, Африки та, тобто так званого глобального півдня. Півсвіту торгує з Росією. І що тепер ми можемо зробити? Україна вводить санкції зараз проти Китаю.
Але знову ж таки, навіщо? На мою особисту думку, чи витримають китайці українські санкції? Я вважаю, що без сумніву. Що нам це дає Україні? Ми підіграємо Сполученим Штатам, звичайно, це якби добре для Сполучених Штатів. Що Україна отримує натомість? Ви розумієте, що бізнес – це взаємовигідний обмін. Якщо ти щось даєш, ти маєш щось отримати. А тут, напевно, нуль. Замість того, щоб пропонувати, можливо, Китаю спільні проекти, які вигідні обом сторонам. Підприємства в Україні, наприклад, китайські інвестиції, ми просто з ними сваримось. У світі залишається лише три типи сильних гравців. Погодьтесь, це ті, хто має енергетичні ресурси, нафту, газ тощо, ті, хто має продовольство, ті, хто контролює транспортні та логістичні потоки, коридори, порти, залізницю, морські шляхи. Ось за що зараз бореться світ. Сполучені Штати створюють, ви бачите, газові альянси з арабськими країнами. Китай повертається до проєкту «Сила Сибиру два», Іран просуває проєкт «Північ-Південь». Китай зараз усвідомлює, поки він не має прямого доступу до Тихого океану, тому що там домінує американський флот, а отже Китай залишається континентальною державою, що будує свою логістику через сушу. А тепер подивіться на Україну. Ми природний перехресток, я вважаю, усіх цих маршрутів: Центральна Азія, Кавказ, Близький Схід. Ми могли б стати ключовою ланкою. І ми можемо в цьому брати, я вважаю, участь, бо в нас є все – географія, досвід, інфраструктура. Потрібна лише політична воля, мислення глобальними категоріями. Отже, на цьому всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!